Всім привіт! Знову ж по традиції нове відео. Автомобіль відремонтований, чи вірніше там не ремонтований, замінена цепочка. Бачили, працює хорошо. Все good. То що надо. Тепер. А, мало би бути відео про туди планки. А, да, о, як сиво. Я тут трошки вару, трошки ріжу. Е, мало бути відео про планки. Ну, типу, продовження французьких планок. Маю в виду, що якісь ящички, приспособи, щоб е, інструмент туди трошки поскладати. А то бачили, як я на столі був розложився. Зараз вон ще один той я лишив кутку, ті вже поскладав. Що там вже було, приспособу, то е, фіксатор там е, розпредвалів, да? Що там я ще брав звідти? Е, ключ вон стоїть, динамометричні ключі. Тут все таке поховав, поскладав, поприбирав. Е, але, е, як там кажуть, знайомий знайомого попросив теж дещо йому допомогти з автомобілем. Але там треба трошки більше розбирати знизу. Тому мені треба тут хоча б маломайськи забрати такі великі, щоб навіть можна було в оту бляху постелити тут посередині. І не боятися, що щось сюди впаде, не знайдемо. Бо я за своє дуже переживав. Руками ловив все, що таке можна і не можна. І то в мене один болтик був впав, але слава Богу, тут во рядишком, а тут видно дно, і я його підібрав. Один єдиний. Там прийдеться крутити багатенько. Не знаю, чи покажу, чи не покажу, но, е, но крутити прийдеться. Тому ріжу. Ой, так як я в якомусь відео казав, тут його розрізав такий. Платформа була якась з поперечками, просто її розпустив пополам, приложив. Знизу приварив от одну і от зверху прихватив одну, щоб воно трималося. Потім ще тут спереді, по мірі того, як воно буде накладатися сюди, ще щось привару спереді. Можливо, треба буде ще сюди якісь от, якісь трубки є такі. Ага, це буде мало. Та, ще менше. Коротше, буду різати, будуть всякі ж ці. Ще сюди тако, бо якщо накладеться, буду, я ж кажу, буду бачити, який буде е, груз, вес, е, вага на ньому буде яка, щоб можна було, щоб воно витримало, щоб не впало. Е, да, там от кольця такі во. От є. Одне кольцо. Хто там?
Хоче покрутити металеве кольцо. Вот друге так зрізав. Отакі во якісь стойки. Тут були колесика. Чотири штуки воно крутилося на колесиках. І тут вішак такий з якимись обмеження. Алюмінієві такі во шайби. Тут от прикручені. Щось завішувалося. Так що одну таку розібрав, не знаю, от з тою, що робити, чи різати, чи ні. Ну, в принципі, вона вже стоїть в куточку. Ну, таких буде три, напевно, що чи чотири, там я дивився, три. Не знаю, можливо, потім ще їх пошматую. Ну, поки, поки так, щоб можна було добратися донизу. У мене є два дні, щоб того, ну як два дні, два вечора. Зараз середина тижня, ми на суботу хочемо до мене два, ну три вечора, щоб того трошки порізати. Так що, так що так, ріжу. І не знаю, коли вийде слідуючий ролик, тому що, виходить, буду трошки зайнятий. Поріжу це, що зможу, щоб туди залізти. І далі вже буду різати, а тоді вже буду приступати до тих дерев'яшок. Так що помаленьку буду показувати, як ми там зробили, що я потім буду робити, як цей. Так що дивимося далі, коментуємо мою цю таку роботу. Дякую. Процес рухається. Автомобіль, який мав приїхати, затримується. Так що я вже достав до дна з одної сторони і помаленьку його кромсаю. Викладаю тако по кусочках всяку дрібноту і отам все складаю. Ну, така сама якась платформа здорова, що ми приблизно ставили там на стіл. Я її не різав, дуже грубий метал, хороший, можливо, буде ще на щось. Ну і всякі такі от дрібненькі складаю. Круг цей не різав, не знаю, поки ці теж. Ну, таким макаром. В разі чого його можна вже от акуратно повішати, вже не така велика конструкція. Але в разі чого треба буде, чи буде потреба, то поріжу ще на дрібніші. Ну, ні, то можливо щось будемо виготовляти зразу з них. Ну, поки, поки нічого. В пріоритеті після е- цих приспособ з дерева, щоб да, зберігати ключі, там якісь ще там, що всякі, то з цього швеллера зробити прес.
Щоб можна було випресовувати якісь салінблоки, підшипники, ще щось. Ось знову поставив чергову якусь таку конструкцію, так сказати. І йдемо зараз її кромсати. Так що продовжую роботу. Так, заліз дивитися на салінблоки, шарові, все остальне. І заодно подивитися, що от прокладка, ой, не прокладка, як герметик. Ніде нема ніяких підтікань. От тут де трохи з'їхало, але там от вона є присутня. Присутній герметик. Да. Тут теж з цієї сторони, де трохи було ніби як притулив, теж так само, все чистенько, сухенько. От як можете бачити, да? Там коло помпи, де отак, о, теж вже все висохло, бо було трошки, знову батарея сіла, було трошки мокро, тоді я показував, да? Так, дивіться, от все кругом дуже хорошо. Але, о, сюди я ще, чекайте, чекайте, батарея, отак. Так, сюди я ще не дивився, ще тут щось треба буде. Я не знаю коли, але поки я не дивився сюди ще. А тут тепер от салінблок, лівий рычаг передок. Практично вже немає. Да, вже треба його оце. Там от стільки, де там виднося? Не виднося, наче вже виднося. Коротше, вилізло, не знаю, як підсвітити, що... А, во, о. От стільки воно подалося вперед. Ну, понятно, що якщо тут вже впритик, а тут от яка відстань, то там воно вже вилізло. Зараз перепишу. Попробую знайти, якщо є якісь. Ну, тут є якийсь номер. От. Перепишу, подивлюся. Тут та резинка теж от лопла. Спереді от теж. Коротше, хочу подивитися, що тут, де тут, як тут. Так. Гофра поки тримається, не гудить нічого, значить поки воно так буде. Так, з цієї, о, з цієї сторони майже так само. Бачите, як вперед пішло. Ззаді хорошо. Там, ну тут типа, типа, ні, ну так само. Ну тут мені кажеться, що трохи менше, тут хоч чуть-чуть, що от є резинки. Так, ой. Рульові. А, рульові вже вообще таку рухаю його спокійно, без всяких цих, значить, треба міняти. Шарова.
Ага, пильник вже потік, то там вже точно. Да, смазка вийшла, значить точно треба його. Так, треба запомнити. Під гайку. Не таке, що штопориться, бо хотів якось дивився. Боже, там теж куча варіантів є. Ой. Чекай. А це що таке? Ага, це просто вже на валу з'їхало. Ой, краска вже яка його була покрашена. Все, він вже злазить. Так. Ну, коротше, якось так. Ну, таке все страшненьке, звісно, але, але. Так, тут десь гарно вдарився. В прошлий раз показував. Так що буду зараз дивитися, чистити, переписувати, потім знову покажу все, що я купив. Хочу купити, значить так, рульові наконечники, треба буде розвал робити, салінблоки, ой, ці шарові опори, салінблок сюди. І буду, напевно, сам собі перепресовувати, попробую. Сюди, напевно, в зборі. Єдине, подивлюся, є така одна біда, казали, що якщо там вже він підтертий, той шток трохи там, да, там видно, що він ржавий дуже вже. Ем, від А два купити, там салінблок, він якийсь цельний і можна попробувати перепресувати. Ну, куплю повністю і куплю, якщо є, салінблок, і попробую перепресую і поставити. Так, попробую цей купити. Цей дуже важко, дивився пару роликів, дуже важко його міняти. Ну, як в кого, в когось, блін, раз-два і вийшло, ну, знаючи себе, звісно, я трохи намучуся. О, тут підлізти немає як. Тут або треба приспускати. Так, ага, а стабілізатор. Це як вони там.
Ну, ще вроді. Зараз попробую, не потрісканий вон теж. Потрісканий, але я не знаю, чи я їх поміняю їх. Що звідси? Ну, як вони кріпляться? Оцих два, наверно, що. Коротше, зараз роздивлюся. Як, що. Взяв монтіровочку, вон отвертку, зараз пошатаю, подивлюся, як там піддомкрачу колеса, може, якщо треба буде. Попробую попереписувати номера, які є, пофоткати, щоб воно це. Ну і далі все покажу, розкажу. Так, працюю далі. Маленький промежуточний результат. Така конструкція наверху і така з кутника полоски. Ще не порізана. Тепер наш підвальчик. Тут чисто, можна отак до самого низу майже дойти. Тут теж практично. Ой, так, отак воно є. Єдине, що тут во, де кидав іменно якісь такі сітки, ви бачите, да? Якісь такі во приспособи для зберігалися отакого тубуси. От тут, що різав на дрібніше, сюди теж був щось підкидав трохи, так що там треба буде ще подивитися, ще це, перебрати, що, куди і як. Але вже чистота і порядок. О, о. Так, надіюсь, тут буде виднося. Да? О, такого візьму. Тут якась така бляха. Були, я так розумію, стілажі. Бо підписано є, якщо видно, от блистить. От раз, два, якраз так, що типа щось складали. А, і от там десь, от там є. Це було такі полички. На них щось лежало. Сюди поставив, так. Сюди є ще одна така конструкція, якась ніша така, оцю розібрати. І ота якась така конструкція. А, і одна така сама лежить. О, ота і та, я думаю, видно. Треба розібратися. Того бляха ринва, що була металолом. Тут якийсь лист бляхи і то якийсь кусочок воно цинковки. Погано видно сюди. Там ще хуже видно. Ну і вон ще кусочок стоїть тут. От, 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 от. О, то залишу. Хороший, жорстка бляха, хороша, така файна.
Так що тут теж. Тут все цього дрібнота. А, що, ні, ну от, звісно, якщо от такий ой кутник, ой, кутник, профіль. От ще є профіль, от довгий. Ой, алюмінієвий кусок. Там ще є багато, є багато якихось труб таких. Вони. Ой. Труба металева і покрита такою захисною пленкою, обводкою. Коротше, треба буде, не знаю, чи приймуть такі на металолом, треба буде погратися, бо е, тонкостінна, я не знаю, скільки тут. Ну, хоча я поміряю, але мені кажеться, що тут нема багато. Ну, на відео кажеться, що там взагалі це, ну. Ні, ну може ця якась. Це якась тягша ніби це. Ну є такі взагалі якісь тонюсінькі, тонюсінькі. Так що процес рухається. Так що я встиг, навіть не треба було думати, так як я казав, що там приженуть машину, що тут, типу, бляху тут треба було розложити, чи ще щось. Я думаю, що я сьогодні цих дві конструкції зараз доріжу. Ще на вулиці видно, що не так пізно прийшов після роботи. Бо завтра мають вже приїхати. Сказали, хлопці точно будуть. Так що завтра будемо розбирати. Так що приємного перегляду. А я працюю далі. Коротенька вставка в даний ролик. Для себе, для пам'яті. Поприбирав стіл. Сьогодні четверте жовтня. Відремонтували машину хлопцям. Трошки почекали, бо дали нам не ту запчасть. Так що все пройшло, скажімо так, на ура. Під'їхав ще один чоловік, який вже знав, як це робити. Нам поміг. І ми за ті вихідні зробили. першого жовтня, як годиться, посвяткували трошки, тут сиділи до пізнього вечора. Не було коли прибирати. Сьогодні субота, четверте. Прийшов, поприбирав. Хлопцям велике спасибі. Ігор, тобі теж. Брате, тримайся. Так що це такий маленький відступ для себе, щоб я пам'ятав дати і це. Так що все буде Україна. І працюємо далі. Відкриваємо назад все і наводимо там порядок.